Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам за все подякував, особливо вам Божого благословення і міцного козацького здоров'я. Так, друзі, впотів цей івент довбаний. Залишилось 7 какао. І просто нема, просто такий звездець почався, що просто капець. О, я просто офігів, друзі, вже повністю, коротше кажучи, залишилося одне какао і повне easy-peasy, просто звіздець уже думає, та що за хрінь, коли ти вже мені віддасиш те одне какао, друзі. Ну три ж по три, то і одне залишилось. Йо, блін. Я думаю, це, блін, звіздець нахрен. Давайте, друзі, відкриємо спочатку. У мене тут ще є два містика. А вдруг тут сертифікат лежить, хто його знає, за скільки часу завалявся, не здається. Та який там сертифікат? Скажи, таке кажеш. Ну що, відкриваємо, друзі, сертифікат. Мені пофіг, блоха, хай дає, що хоче. Блоха мені теж згодиться. Давай. Ну, конзе-панзер, нормально. На халяву піде, 2500 золота. Чом би і ні. Так, добре. Є у нас колекцієчка появилася. Ну, давай. Забираємо, друзі, і цей сертифікат. Я читав, друзі, ваші коментарі. Дякую вам за підтримку, за активчик, за все вам, друзі, подякував. Так, ну що, із цього списку б хотілося б мені, напевно, щуку. А буде що? А буде MX-30B, друзі, десяточка. Круто. Непогано. До речі, його залутали непогано. Згодиться. Нарешті сюди десятку. Ну, я люблю більше, друзі, ТТ. Ну, даремно, як то кажуть, коню в зуби не дивляться. Все рівно, десятка є десятка. Питань нема. Ну, з такими потними катками, друзі, як оце була. Особливо зустрівся з кланом, а ми вдвох залишилось, Чіронте і я на ЕСТО. І ми по 273 нанесли по два фрага. Він мені просто перекрив вистріл, але він не замітив, він випадково. Я б його вже сняв би раніше і не втратив би ХП. Так вийшло, що в нього вистрелив. Ну нічого, буває таке. Добили все, добили, забрали, забрали. Зараз, друзі, викладаю і йду. Ну, сьогодні вже ні, сьогодні вже не хочу. Бо така заморився така катка, і сьогодні було теж справ багато, тому, друзі, якось так. Ой, думаю, подивитися зараз залізу в інтернет. Думаю, подивитися якийсь, може, ноут ігровий. Подивлюся, там уже попрошу, може, там є кредит, може, возьму. Не знаю, друзі, побачимо. Бо хочеться ж нормальний ноут. Ігровий якийсь добрий. Ну, зараз залізу, пошарюся, подивлюсь. О, ноут таке, знаєте, зараз такі часи, друзі, під мишку і папер, а комп, це прикинь, поки це все, та це ж звіздець. Добре, друзі, всього вам найкращого і всім вам Божого благословення обов'язково, міцного здоров'я. Це 100%. Ну і, звісно ж, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.